Всім вітання! Ви на каналі SKODA що не VAG. Сьогодні для вас буде шок-контент. А саме шок-контент по майданчику в Рівному. Самі дешеві ціни, я вважаю, мабуть, в усій Рівненській області. Називається даний автомайданчик «Автовикуп». От дивіться, тут трошки така дорожка. Знаходиться даний автомайданчик на присадибній вулиці. Бачите, називається «Автовикуп». От ми сюди заїжджаємо. Тут ви можете свої автомобілі продавати. Ну, ясно, що ці автомобілі, які ви побачите, їх потрібно перевіряти. Тому, якщо вас зацікавить якийсь варіант, можемо для вас оглянути. Поставте лайк, вподобайку, бажаємо вам приємного перегляду.
Долари, євро, золоте.
Так, знаходимося на майданчику. Бачите, така парковка, територія. Хлопці тут привітні, можуть кави навіть налити вам. Називається «Автовикуп». Що йдемо? Нічого страшного. Це мій оператор. Бачите, погодка така, діло до зими йде, знаєте. Діло до зими, то вже і щітку. От давайте починаємо з А7 Шкоди. Ось дивіться, яка біленька А7 Шкода. Коментуйте відео, підпишіться на канал. Даний варіант 16-го року 11 450 доларів. 1,6 дизель, 161 тисяча заявленого пробігу в автомобілі. Це є А7 Шкода, двигунчики їхні класні, тобто ніяких питань по них немає. Ось бачите, машини тут заставлені капітально просто. На будь-який смак, на будь-який смак. Найдешевші, найдоступніші автомобілі, можливо, навіть в Україні. Поставте лайк, вподобайку. От Меган рестайловий, 8750 доларів, 15 рік, 8750 доларів. До речі, якщо ви подзвоните, скажете, що по каналу «SKODA що не VAG», у вас буде на даний автомобіль знижка. Тому для підписників каналу «SKODA що не VAG», хто підписиться і приїде по даних автомобілях, буде знижка на ці автомобілі. Ось Hyundai Sonata, 12 рік, 2.0 турбо на автоматі, 8550 доларів. Ось дивіться, 8550 доларів, дивіться, яка Sonata. Машинка на реєстрації, ви на ринку знайдете. Я не кажу, що там ринки це погано, тобто теж працюємо по ринках і супровіди і так далі, але бачите, зараз дуже популярно стало майданчики по Рівному, взагалі по Україні майданчики, так як в Європі, ми йдемо до Європи. Ось даний варіант у нас Ford Mondeo, 10 рік, 2.0 бензин, 6950 доларів. Давайте вам навіть покажемо вам, бачите, просто погода така. Ну, от механіка, подогріви є, клімат є, мультикермо є в автомобіля. Тому, можливо, зацікавить. Так, тут ціни немає. Ось такий мініатюрний пижик. Ціни тут не... 4950 доларів. От давайте вам покажу.
4950 доларів. Дивіться, я перший раз такий самоход бачу. Навіть і такі екземпляри є. 1007. На ринку я точно такий варіант не бачив, як двері відкриваються. 2007 рік, 100 тисяч пробіга, 097 399 47 20, 4950 доларів ціна даного автомобіля. Ми будемо так оперативно проходитися, тому що машин багато. Ось сценік. Дивіться, який сценічок. Вартує в нас 6750 доларів, 1,4 бензин. Тому, друзі, підпишіться на каналчик, поставте лайк. В місті Рівному, на Присадибній, знаходиться даний майданчик, хто як говорить, дана площадка, даний майданчик. Тому ось Ford Focus третього покоління в нас вартує 6250 доларів. 1,6 бензин, 12 рік. Як вам ціна? 6250 доларів. Да, 290 пробіга. Якщо тут 290 пробіга, машинка обслужена, питань ніяких нема. Гольф сьомого покоління. Сьомий гольф, 13 950 доларів, 140 пробіга. Це є 18 рік автомобіль. Давайте глянемо, що по салоні в даного авто. Шкіряні сидіння, автомат, мультикермо, кондиціонер. Тому що дуже часто, ну, в американських автомобілях щось не, ну, от немає кліматів, йдуть кондиціонери. От в Citroen C3 Picasso. Ось такий сімейний автомобіль, до речі, непогані автомобілі, ще й дизельок, ще й на автоматі, 7450 доларів, номер телефону присутній, 14 рік. Тут стоїть роботизована коробка, хто не знає. Тому от такий варіант, можливо, для сім'ї непоганий. Дивіться, які є машини на різний смак. Kia Soul. Авто на реєстрації, от такий колір дуже цікавий. 11 999 доларів ціна даного автомобіля. Є телефон. Давайте глянемо вам, що вам по салоні. Автомат. Ось такий салончик такий. Так, зараз такий чик. Зараз. О. Трошки, бачите, погодка така не дуже, але. Так, Volkswagen Passat B7 покоління. 7450 доларів з газом на автоматі. 12 рік, хто не знає, тут суха коробка, DQ200 коробка. В принципі, потрібно перевіряти стан даної коробки. Доволі дуже класна комплектація в цих автомобілях ідуть. Бачите, вже такий щиточок в них іде. Клімат. Вони дуже напічкані в комплектації йдуть. Ось такий B7 Passat, зимова резина, легкосплавні диски 205 55 R16. Тому лагуна третього покоління в нас тут затонована, то продиктую 7450 доларів. Це є 1,5 дизель, 260 пробіга, 12 рік, 7450 доларів третього покоління лагуна. Тому, можливо, Можливо, подзвоніть, спитайте, дивіться, які номера імені, будемо так говорити. Також BMW F30, 14 рік, на автоматі, 11 450 доларів. Як ви зрозуміли, ціни різні. І я вважаю, що ціни хороші, порівнюючи ринок, от напишіть коментар, як вам ціни. Дивіться, яка бешечка, троєчка, F30, зимова хороша резина. Ось дивіться, нова така резина в автомобілі. Напишіть свою думку в коментарях. Це буде подяка для мене за ваш коментар. Також поставте лайк, вподобайку. Ще раз напомню, якщо вам потрібно перевірити якийсь автомобіль, телефонуйте за моїми номерами телефону. Номера телефону завжди закріплені. Якщо вам потрібно супровід на ринку, чи разовий огляд, чи підбір під ключ, телефонуйте зарані, тому що як роботи вистачає і потрібно зарані телефонувати, домовлятися. Ну і по підбору я вам кажу, що на сьогоднішній день трошки важкувато зараз цим питанням в плані тому, що підбір може зайняти як і тиждень, як і два, як і місяць. Ось дивіться, така інсігнія, всі ви її знаєте, я вам за них говорю, дуже класні машинки, класні їх комплектації. Тому, можливо, такий варіант зацікавить, набирайте. Дивіться, скільки автомобілів на різний смак. Grand Scenic, комплектація Bose. Grand Scenic такий, зимова резина також. На реєстрації автомобіль. Давайте глянемо, що по ціні. 9250, 16 рік, 1,6 дизель, 314 заявлено пробігу. 9, 9, скільки 9, я вам казав, 250. Так, гольф п'ятого покоління в хетчбекі. От ви приїжджаєте і чи ви можете мене набрати і сказати: "Roman, давай от, який автомобіль, йдемо, поїдемо, подивимося, який я хочу той, той, той автомобіль, перевіримо вам, підключимо". Хлопці тут також, в принципі, не беруть зламків не беруть. Бачите, машини на реєстрації, люди свої машини приганяють під реалізацію. Ви так само, якщо ви десь там чи з Рівного, чи звідки, ви можете приїхати до них і пригнати свій автомобіль під реалізацію. Напомню вам ще раз підписочку, тому що стараємося для вас працювати. Тому поставте лайк, вподобайку. Так. Шкода Суперб. Шкода Суперб нас вартує 7850 доларів. Де ви таку ціну бачили? За 10 рік, 258 заявленого пробігу, 2 літра дизель. Напишіть, чи ви на ринку бачили за 7850 доларів Шкода Суперб. Ще й для підписників, для глядачів, підписників, хто підпишеться на канал, скаже, що я підписаний на канал, і поставить вподобайку, і приїде до хлопців, ще й буде знижка на даний автомобіль. Я в цьому впевнений, тому що хлопці завжди йдуть на поступки до клієнтів і, в принципі, торгуються. От дивіться, навіть Шкода А5, це 1,4 бензин, також автомат, коробка, 7350 доларів.
Тому от такі варіанти. Знаєте, хочу вам показати ціни, щоб ви зрозуміли. Тому, так, знаєте, бистренько так починаю, знаєте, оперативно для вас проходити. Ford Focus, 8350 доларів, автомат. Ось дивіться, є повний опис, 2 літра бензин, автомат. Тут стоїть коробка PowerShift, хто не знає. Тобто її також треба перевіряти, тому що, ну, є певні нюанси. Також от Mazda. Mazda шестерка. Дивіться, яка Маздошка. Базешно пише. 7350 доларів. 2,2 дизель. 7350 доларів Mazda. Ось такий варіант. Так, ось такий Discovery Land Rover. Даний варіант у нас 19 950 доларів. Це є 15 рік, автомат, 140 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Так, Kia у нас на реєстрації вже автомобіль. 13 рік, 1,7 дизельок, 9950 доларів. Давайте навіть вам зимова резина, легкосплавні диски, все не железяки. Так, механіка, мультикермо, клімати є, тобто підігріви є, парктронічки, все, що потрібно для комфортної їзди, присутнє. Ось такий він цей Carens. Навіть є такі варіанти. Сімейний автомобіль, пробачаюся, от така GL є. Дана GL у нас, можливо, є хто фанати GL класа Мерседеса. Тут все, що є максимально, там і подогріви, подкачки. Так, що там по ціні? По ціні немає ще ціни по даному автомобілю. Дивіться, який вибір автомобілів. Volkswagen Tiguan. 14 850 доларів. 13 рік, 2,0 бензин. Тут стоїть простий гідротрансформатор, хто не знає, в цих бензинових автомобілях. В принципі, машинки непогані. Єдине, що є їхні больні місця, що вони можуть під'їдати масло. Ну, зазвичай воно з заводу навіть там вказано, коли ви купляєте машину з салона. Та зараз всі нові автомобілі, вони навіть оці 1,5 TSI двигуни, то есть, також під'їдають масло. Дивіться на різний. Бачите, який вам бонус, зразу вам розчищають ціни, все, не треба. Оце якась сервіс. Це X5 автомобіль, Mazda CX-5, 13 950 доларів. 15 рік, механіка, шестиступочка, 13 950 доларів.
На механіці. На міхах, як то говорить. Комплектація, клімати, мультикермо, навігація, мультимедіа, хто як говорить. Все, в принципі, є, така біленька маздошка. Я кажу, що ціни різні, взагалі дуже, дуже великий вибір автомобілів. Ось такий майданчик. Автовикуп називається майданчик. Хлопці є в TikTok. В TikTok можете підписуватися, багато в них підписників. Тому, так, Renault Koleos 8350 доларів. Так і пишете, автовикуп Рівне. 8350 доларів Renault Koleos, 2,5 бензинчик, механіка собі, от 8 рік. Ось такий апаратіще. Можливо, хто мав такий автомобіль користування, напишіть, як вам автомобіль, як він вам по надійності. Ми такі машинки підбирали людям. В принципі, класні машини, і з газом дивилися. Люди забирали, в принципі, задоволені. Дивіться, машина на повному, як то кажуть хлопці, бойовому ходу. Зимова резина. Ось дивіться, який новий Escape. Гарний мені. Вони пішли там з якогось 19-20 року. Це з якого року? 20-го року Escape, 1,5 бензин, 17 200 доларів. 17 200 доларів. Він мені, знаєте, чимось трошки так нагадує на Porsche. Напишіть свій коментар. Дивіться, от він мені, оці фари передні, от він мені нагадує на Поршика, він смахує мені. Щось, от напишіть свій коментар, скажіть, що щось в цьому є. До речі, такий гарний колір, мені подобається. Навіть от Lexus є, RX, легенда, дуже кріпучі автомобілі. 8750 доларів. 3,3 мотор, взагалі цей бабезний мотор, взагалі питань по ньому нема. 3,3 газ, бензин, 345 заявлено пробігу в автомобілі. Ось такий Льоша Lexus, то як говорить Льоха. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Такий Lexus, телефонуйте. Тому отут ви так само приїжджаєте, ви собі можете. Дивіться навіть, які є F-150, 22 550 доларів. 2,7 газ бензин, автомат, F-150 Ford. Номер телефону є. Навіть от є Dacia. Давайте її таку вам обійду. Тобто, в принципі, 6150 доларів. От давайте от. Тут ви всі можете приїхати, хлопці кавою вас угостять. 6150 доларів, 14 рік. На механіці 111 пробігу, 6150 доларів. Ці автомобільчики також продається. Так, це в нас Fusion, Ford Fusion. Так, цінника немає, але ви можете передзвонити, сказати, бачу у вас на відео такий Fusion, що по ціні, можливо, хлопці ще ціну не склали. Ну, немає цінника, можливо, десь недавно людям пригнали цей автомобіль.
Так. Ось такий Hyundai Sonata. Сонатка в нас вартує, даний варіант у нас 8750 доларів. Автомат 8750 доларів, 96 тисяч миль автомобіль. Ось такий він червоний, гарний. Так, X5 є 70-й кузов. В нас вартує 2003 рік. Ой, пробачаюся, 9 рік. Так, АКП 13 950 доларів. Вони ж пішли там 6-го року, грубо говоря, то я вже так. Так, Nissan. Nissan Rogue. Даний варіант у нас 2,5 бензин. До речі, популярний дуже автомобіль, користується попитом. Даний варіант у нас за 18 рік 13 тисяч доларів. Ціна, класна ціна. Ось такий Nissan Rogue, 13 тисяч доларів. Acura MDX 15 року, 3,5 двигун. Даний варіант у нас вартує 18 999 доларів. Дивіться, була 20, вже 1000 доларів знижка є. 164 тисячі пробіга, вже 1000 доларів люди скинули за даний варіант автомобільної реєстрації. Хтось так само пригнав під реалізацію. Тобто хлопці допомагають в продажу автомобілів. Тому рівняни, їх в ближчих всіх містах можете приїжджати до хлопців сміло і залишати свої автомобілі. Там теж, да, якісь є варіанти, да? Да, зараз також прийдемо. Так, Ford C-Max. Так, Ford C-Max у нас вартує сьомий рік. Автомобіль, такий сімейний автомобільчик. З газом навіть уже. 4999 доларів. Ціна супер. Ціна 202 тисячі пробіга на авторинку в Луцьку ви точно таку за C-Max з газом ви такого не купите. Один власник, один офіційний автомобіль, один власник в рідній фарбі.
Офіційна машина.
4999 доларів. Я думаю, що ще навіть якась знижечка буде для людей, які приїдуть сюди. Тому ось такий варіант. Давайте вам покажу по салончику. Тому напишіть свій коментар, як вам ціни взагалі. Ну, найдешевший майданчик в Рівненській області, а то й, можливо, і в Україні, я думаю. Хлопці молодці, як кажуть, працюють. А я Volvo, кстати, вроде бы Volvo не показував. От Volvo S60. Volvo S60. Даний варіант у нас 9150 доларів. 13 рік, 2,5, автомат 9150 доларів.
Ось дивіться, Picasso Citroen. Також сімейний автомобіль. Дивіться, навіть людей вже немає де навіть місця ставити. Люди приганяють автомобілі, дивіться, весь майданчик забитий автомобілями. І вибір, я вважаю, взагалі на різний смак, на різний гаманець. І дорогі, і дешеві, і середній сегмент. От Citroen C4, 11 рік. Автомат 5999 доларів. 300 тисяч заявлено пробіг автомобілі. Навіть, дивіться, Шкода А5 Scout. <clears throat> Давайте глянемо, що по ціні. Дев'ятий рік. Дев'ятий рік, 8950 доларів. Ну, Шкода 8950 доларів. 8950. Ще й для підписників каналу Шкода, що не VAG, якщо приїдуть, подзвонять, ще й буде знижечка на даний автомобіль, я думаю. <clears throat> Mitsubishi Grandis, сімейний, просторий, великий автомобіль для сім'ї, дизельок. Ну, восьмий рік. Восьмий рік, 5950 доларів. Ось такий варіант. Тому пишіть свої коментарі, пишіть коментарі, як вам ціни. Ставте лайки, вподобайки. 7950 доларів Passat B6 покоління, 10 рік, 1,4 бензин, автомат, коробка. Також ось такий седан. Коричневий колір його. Коричневий, да, коричневий. А6 C6, 8 рік, 2.0 бензин, 7550 доларів. Audi A6. Навіть і такі дракончики є. Ти мене біля цього дракончика. От такий Fiat Scudo, 2000 рік, 3350 доларів. 3350 доларів. Ось такий скудік. 1,9 дизель. Для сім'ї. Десь в село, десь такий варіантик. По салончику давайте його глянемо. Тому, як ви зрозуміли, от такий Kia Ceed, хетчбек собі, невеличкий автомобіль, 1,6 двигун, дизельний. 3950 доларів. 195 пробіга в автомобілі. Тому тут, що хочу вам сказати, завжди сегмент автомобілів, так, завжди він міняється, завжди обновляється, тому що люди дійсно сюди їдуть, дійсно купляють автомобілі. От дивіться, навіть от потенційні продавці, ой, покупці ходять, також приїжджають постійно і незважаючи на те, що даний майданчик трошки так в глибині, ще його потрібно знайти, але в принципі пишете автомайданчик викуп, автовикуп, присадибна, так, цінника немає. От такий Hyundai i30 хетчбек, 5350 доларів. 1,4 бензин, 5350 доларів. Тому Ось такий варіант. 5350 доларів. Volvo. Volvo V50. Даний варіант нас вартує 7650 доларів. 1,6 дизельок, 7650 доларів. 228 тисяч пробігу. Автомобілі заявлено 7650 доларів. Напишіть свій коментар, як вам автомобіль. Тому ось є ось такі ціни. Гольф 4-го покоління 1,6 з газом. З газом вже 3750 доларів. 2000 рік з газом 7650 доларів. Шкода Фабія в універсалі. Даний варіант у нас 5750 доларів. 1,4 дизельок, 8 рік, 5750 доларів. Давайте глянемо його, що там. Тому, як ви зрозуміли, ціни тут, ну, я не вправі, як то кажуть, вам казати, але ви напишіть самі свою думку. Ви мене дивитесь, ви аналізуєте, які ціни по ринках, які по інших автомайданчиках. Просто напишіть коментарі, ціни клас, ціни не клас, ціни високі, ціни невисокі. Тим більше, кажу, тут люди приганяють свої автомобілі також. От дивіться, Ланос 1850 доларів з газом. 1850 доларів Ланос. На базарі, от буде він дорожче вартувати. Також Passat B7 покоління, 2 літра дизель. 2 літра дизель нас вартує, цінника нема, можливо, всередині, але давайте. 11 450 доларів, 2 літра дизель, 228 пробіга, 13 рік. Давайте вам по салоні покажу. Бачите, цінник там далі з цієї сторони. Android магнітола, клімати, подогріви, мультикермо. Тобто руль не перешитий, вже бачу, можливо, трошки підфарбований. Спортивні ці такі сидіння. 11 450 доларів ціна даного автомобіля. Тому Passat B6 покоління, 1,9 дизель, 350 тисяч кілометрів заявлено, 5350 доларів. 5350 доларів. Гольф п'ятого покоління, 6150 доларів. Даний варіант у нас 1,6 бензин, механіка, 6150 доларів. Давайте я вам покажу по комплектації. По комплектації. Що у нас по комплектації? Навіть клімат присутній. Шкіряне кермо є, вже стеклоподйомнички є, підігрів сидінь є в автомобілі. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Так, це ми показували. Так, цей B7 продається, да, чи ні? Так, цей B7 не продається, тому ось такі варіанти. Даний майданчик знаходиться на присадибній вулиці.
Ну що, побували ми на даному автомайданчику. Ще раз напомню, хто не почув відео, даний майданчик знаходиться в місті Рівному, називається Автовикуп, вулиця Присадибна. Як бачили по цінах, вам аналізувати. Обов'язково підпишіться на канал, щоб бути далі в курсі всіх подій. Всім дякую за увагу. Обов'язково дані автомобілі моя порада завжди перевіряти, але вибір за вами, я вам надаю інформацію, а ви собі вирішуєте, що вам робити. По промокоду «Шкода, що не VAG» для підписників в будь-якому випадку з цих автомобілів, які ви побачили, дивіться, є різні автомобілі, буде для вас знижка. Тому моя вам порада, бажаю вам удачі, здоров'я, покупцям вдалих покупок, продавцям вдалих продаж. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналчику «Шкода, що не VAG». Всім пока!